Так, друзі, всім знову привіт. Ось і промайнув рік. Рік, хочу сказати, тяжкий. Тяжкий, як і у нас в країні, такий і тяжкий був і в моєму господарстві. Знімаю відео з свого улюбленого місця, у своїх кроликів, тому що я їх більше всього люблю і тут вирішив зазнімати це відео. Що я хочу, друзі, вам сказати. В цьому році в нашому господарстві появилися деякі зміни. Так, ми побудували, можна сказати, сарай-баню. Вже каркас є, це великий плюс, хоча цього не планували. Також понаводили трішки на нашому подвір'ї порядки, прибрали, це теж великий плюс. Тепер хочу сказати, що у нас по мінусам. По мінусам ми пережили це міксоматоз. В цьому році міксоматоз вразив моє господарство дуже глибоко. І навіть я хочу сказати, що це все було серйозно. За скільки років тримання кроликів в мене не було такої, можна сказати, проблеми, такої втрати, як в цьому році. Що ще в нас по нашим кроликам? Зараз уже під кінець 2023 року ми потихеньку починаємо відновлювати наше господарство, наше маточне поголов'я. Потихеньку хочу восстановити наших термончиків, так як в мене немає поки чим замінити. Дві клітки в мене свободні, нема в мене маточного. Придбати поки що не хочу, хочу залишити зі свого господарства маточних самочок. Самців вдосталь. По Каліфорнії у нас, друзі, все поки супер. Є в мене чим замінити, є чим у мене замістити, це все дуже добре. По нашим курям, друзі. По курям у нас теж все добре, вони ззаді сидять. Все, ми повирізали, все зробили з м'ясом. Залишилися, знайомі в мене теж з м'ясом, теж не обділив нікого. Друзі, тепер хочу трішки вам сказати про те, що я за цілий рік дуже цього не викладав, не розказував. Хочу побажати в нашому новому році вам, всім, нам, вам, це саме головне – це миру. Поки в нас не буде миру в нашій країні, то ми не знаємо, що далі може статися, чи будемо ми тримати це господарство, чи не будемо тримати це господарство. Дуже тяжко це сказати. Хочу передати великий привіт моїм знайомим, моїм друзям, ті, що там на передовій, Я думаю, ви отримали мої подарунки. Хоч і небагато, але як можу, так і допомагаю. Хай воно вам допоможе, хай вони вам смакують, хай вони вас як-небудь підтримують. Повертайтеся, друзі, живими. Ми вас завжди чекаємо, ваші сім'ї теж вас чекають і теж вас люблять. Щоб все в нас було гарно в новому році. І я хочу вам одне побажати це, друзі, це миру і здоров'я. Це саме головне, що є. Не гроші, нічого, тільки миру і здоров'я. Друзі, вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю, щоб цей рік, який буде, щоб він приніс нам набагато краще, ніж той рік. І хай все буде в нас добре і в нашому господарстві, і з нашим здоров'ям. Все, друзі, всього вам самого найкращого. Я вас люблю, цілую, ваш канал «Господарство як моє хобі». Всього вам самого-самого найкращого.